Насправді це випускання пари. Там, ймовірно, що ситуація була на межі бунту зеків. Зеки, які, тобто ПВК «Вагнер», який не за кордонах в Африці, в Азії, Латинській Америці, це зеки. І вони воюють, їх кинули як гарматне м'ясо. Їх там вже значну частину утилізували. І от я тоді казав, що насправді оці всі заяви Шойгу дай, чи хто там Герасимов, дайте снаряди, або ми виходимо ультиматуми, це було випускання пари для того, щоб утримувати контроль над зеками, які воюють в Бахмуті. Тому що якби от так вони просто вийшли, вони б, по суті справи, виступили проти Путіна, і це було б знятися з фронту. Це те, як 16-17, 1916-17 років Російської імперії обвал фронту, да, був. Так от, я тоді казав, що насправді цих вагнерівців, якщо вони підуть, да, їх за цей бунт їх утилізують, так чи інакше. Тобто їх можуть вивести, десь розташувати в якомусь приміщенні і зробити з ними так, як з українськими полоненими в Оленівці. Да? Або от на шляху просування на мінне поле. Да? Тому я думаю, що це якраз історія з мінуванням, це якраз те, що оті зеки, вагнерівці, їх дуже ніхто не хотів звідтіля випускати. І, звісно, що ці зеки, які їхали, вони це помітили, побачили. А що робить Пригожину? Казати, що уважаемая сходка командирів не права, тобто зеків тепер треба якось контролювати.